двадцять третього лютого почався Великий християнський піст. Він триває протягом сорока днів. Саме стільки часу постився у пустелі Ісус Христос. Під час посту віруючі обмежують себе у їжі, заборонено вживати м'ясо, молоко та яйця. Для здорової людини піст корисний, однак декому відмова від ряду продуктів може лише нашкодити, кажуть лікарі.
Якщо у людини є якісь хвороби, чи вони явні, чи може вони приховані, то тоді ці хвороби можуть активуватися.
Перш ніж відмовляти собі у м'ясі чи молочних продуктах, медики радять пройти обстеження. Проте навіть здоровим людям слід підготуватися, якщо це їхній перший піст. За словами лікарів, продукти тваринного походження дають набагато більше енергії, ніж рослинні, тож раціон треба дещо відкоригувати.
Кількість збільшується продукту, який потребляється, а отже, за краще буде його розподілити в межах дня по більшій кратності. Порція менша, але більш часто людина долучається до харчування п'ять-шість разів на день.
Утім, у церкві підкреслюють, харчова дієта не головне, головне – духовна праця над собою.
Якщо ми побачили в собі якийсь гріх, в період Великого посту ми повинні його відмовитися від нього, тобто зцілитися від нього. Тому кожному із нас, православних християн, рекомендую особливо подивитися на себе внутрішньо, духовно, змінювати себе і змінити той оточуючий світ, в якому ми живемо.
За соціологічним дослідженням, проведеним кілька років тому, лише десять відсотків українців дотримуються Великого посту. Ми спробували дізнатися, чи постяться полтавці.
Ще не дотримуємось, ми до цього ще не дійшли.
На жаль, ні. Даже не можу сказати, чому. Так виходить, що ні.
Ні, не дотримуюсь.
Чому?
Не знаю. <laughs> Просто не дотримуюсь, та й все.
Не сильно дотримуюсь. Хотілося б дотримуватися, звісно. Рибу вживаю, м'ясо, ну іноді ж м'ясо хочеться.
Пробовала, но раз, наверное, только выдержала, а потом нет. Но сейчас вот хочу.
Придерживались поста, очищается от шлаков, от токсинов организм, не тільки сам організм, і душа очищається. Ну, так считают. Ну, я, може, чуть-чуть там і нарушаю, но не дуже строго так.
Цей рік вирішила, да.
А чому вирішила?
Ну, мабуть, я прийшла до цього. Ну, так мені підказує моє, моє серце, мій мозок.
Українські традиції посту трохи відрізняються від інших. Першу неділю називають збірною, четвертий тиждень – середньохресний. На ньому сіять мак, а також розсаду капусти й помідорів. За повір'ям, вони тоді не бояться морозу. Неділя за тиждень перед Великоднем називається вербною. Останній тиждень – чистий. Четвер цього тижня – свято весняного очищення. Завершується Великий піст святом Великодня – Христового Воскресіння.